Сама неприємна перевірка автомобіля — це коли в день замовник дав за автомобіль завдаток самостійно, оглянувши його, ввечері вирішив все ж таки перевірити. І тепер зараз їдемо. Ну, з згоди власника, звісно, я набрав, запитав, що він не проти, тому що я розумію, чим зараз все може обернутися. Ці перевірки, вони завжди не дуже приємні, тому що людина вже налаштована автомобіль перереєстровувати, взяти талончики, переоформлятися. Зараз приїду, буду показувати якісь е, негативні моменти по автомобілю, тому що, ну, в цілому мене для того туди і визивають. От, і власникам, як правило, це не подобається, починаються спори, якісь е, доведення чогось. Дуже не люблю цього і завжди прошу, що ніколи не давайте завдатки, поки не впевнені, що купуєте автомобіль. Тим паче, що ви були налаштовані його перевірити. Треба було спочатку перевірити, потім дати тих сто доларів, людина б зняла з продажу, і ви б собі спокійно поїхали переоформлятися. Так все навпаки вийшло. Її зняли з продажу, дали завдаток, тепер я їду перевіряти. Зараз, якщо щось не так, ви від неї відмовитесь, почнете кричати: "Верніть нам завдаток", і я оце в цьому всьому буду разом з вами варитися. Ну, звісно, що я завжди в таких ситуаціях телефоную до власника, питаю, якщо він не проти чи проти. Неприємно, дуже неприємно. І от хто мене підписаний дивиться, я завжди кажу, що, друзі, тільки спочатку перевірка, якщо хочете перевіряти, потім завдатки.